У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі.
Ну, это если мужчина или женщина налево ходят.
Это когда чем-то злоупотребляешь сверх меры.
Это измена. И вне брака, неважно.
Если это происходит по факту, то есть физическая измена.
В моей жизни такого понятия не существует.
Вітаю вас! В ефірі програма «Час відповідей». І сьогодні ми продовжуємо шукати відповіді на найболючіші запитання разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю.
Давайте продовжимо сьогодні розглядати 10 заповідей і поговоримо, зокрема, детальніше про сьому заповідь, до якої ми дійшли, про заповідь «Не перелюбствуй». Але для тих глядачів, які не дивилися попередні програми, нагадайте, будь ласка, що являють собою 10 заповідей, як вони були отримані і для чого вони, в принципі, людству?
10 заповідей, скажімо так, така міні-конституція, моральна конституція для всіх людей, яка була дана Богом Мойсею на горі Сінай. Це майже 4 тисячі років тому назад. Це були такі дві дощечки. Більш всього, що вони були одинакові. На одній стороні було 4 заповіді, на іншій 6. І вони були ідентичні. Звучать вони приблизно так. «Я Господь, не сотвори кумира, не згадуй ім'я Бога всує, пам'ятай сьомий день, поважай батька й матір, не вбий, не перелюбствуй, не кради, не лжесвідкуй і не зазіхай ні на що, що є в твого ближнього».
Заповідь «Не перелюбствуй». Чому Богові було так важливо вказати саме на цей гріх і підкреслити його особливо у цьому моральному кодексі?
Скажімо так, що якщо ми дивимося на заповіді, 4 було про Бога заповіді, 6 для людей. А ось заповідь проти гріхів, то перша йде «не вбий», а потім йде «не перелюбствуй». Мабуть, коли вбивство це фізичне, то не перелюбствуй – це вбивство духовне, душевне. Тобто це є дуже великий біль душевний і духовний. Тому Бог захищає право на життя. Життя сім'ї, життя, щоб у батьків були діти, щоб у чоловіка була дружина, дружини був чоловік і так далі. Тобто Бог захищає не тільки життя фізичне, Він захищає сім'ї, захищає право дітей, право дружин, чоловіків і так далі.
Ну, ви кажете про вбивство душевне, вбивство психологічне в якійсь мірі. Але якщо інша сторона не знає, що їй зраджують, в принципі, якщо людина...
Вона відчуває.
Кожна сторона відчуває. Обманути тут дуже і дуже важко.
Коли ми говоримо про ці питання, про питання перелюбу, як бути цим людям? Людям, які заплуталися у складних відносинах, у відносинах із своєю дружиною, чоловіком і якоюсь третьою людиною. Як цим людям вибратися із цих ситуацій, оскільки дуже часто це дуже заплутані клубки?
Мабуть, перш ніж дати вихід, давайте ми зробимо оприділення, що це таке. От що буквально, що це означає? Слово перелюбство означає подружня зрада. Тобто це коли заміжня чи жонатий чоловік зраджує своїй дружині чи дружина чоловіку. Це перелюбство. Слов'янське слово ще є прелюбодіяння і любодіяння. Це коли є душевна зрада, але немає самого блуда. Це є любодіяння. Далі блуд, третя категорія, це коли живуть між собою статевим життям до шлюбу. До шлюбу, що Біблія забороняє. І четвертий вид – це те, що Христос уточнив цю заповідь. Хто подивиться на іншу жінку і в серці своєму з нею перелюбствує, то це те саме, що сам перелюб. Тобто це вже є, скажімо так, порнографія, перегляд фільмів нечистих і так далі. Тобто він має чотири таких аспекти. Зрада, зрада душевна, блуд до шлюбу і перегляд порнографії.
Хочу нагадати, що під час нашої програми працює безкоштовна гаряча телефонна лінія. Телефонуйте, щоб задати своє запитання або залишити свою молитовну потребу. Чекаємо на ваші дзвінки. З перелюбом фізичним, з перелюбом через те, що людина зраджує...
Да, зрада, можна назвати зрада.
Буквально з цим простіше, тому що тут все явно.
Так.
Хтось комусь зраджує, на жаль, це явище достатньо поширене, так само, як достатньо поширені потім і розлучення, і скандали. Але як бути з тими речами, які невидимі? Ви сказали прелюбодіяння в слов'янському варіанті і любодіяння.
Любодіяння, так.
Тобто там, де є зрада, але немає прямої якби, фізичної зради.
Так.
Як тут бути? Що це мається на увазі?
Це означає, що десь зустрічаються між собою, переписуються в інтернеті, мають якісь душевні стосунки, а стосунки дружини з чоловіком не мають. Тобто, фактично, скажімо так, це перша ступінь до зради. Це любодіяння, це душевна зрада.
Ви казали, що гріх наступний, гріх блуда, він також відноситься до цієї категорії, тобто він також заборонений.
Так.
Сьогодні багато людей, вони не бачать в цьому ніякої проблеми, тому що сьогоднішня культура, вона диктує абсолютну свободу в цих питаннях. Спробуй все, що можеш, живи з ким хочеш, отримай повну насолоду від життя.
Ну, скажімо так, від цього людині краще не стає. Це по-перше. По-друге, Божі закони не потребують у нашій культурі, не потребують наших знань. Божі закони не потребують навіть виконання. Вони є, були і будуть. І за кожне невиконання цього закону людина дасть відповідь. Вона буде на суді давати відповідь за це.
Тобто ви стверджуєте, що молоді люди, які мають інтимні відносини ще до шлюбу, вони 100% грішать?
В Біблії написано, апостол Павло написав, блудники не наслідують Царства Божого. Тому я з впевненістю хочу в ефір сказати, що ті люди, які живуть незаконно, блудять, тобто вони живуть інтимним життям, не будучи в шлюбі, вони є грішниками, і Біблія говорить, що вони не мають, якщо не покаються, права на спасіння.
Ну, як бути з таким поняттям, як громадянський шлюб, коли люди кажуть, що вони хочуть просто спробувати, вони хочуть подивитися, взагалі вони підійдуть один одному, не підійдуть, спробувати пожити разом.
Ну, давайте скажемо, знову оприділимо категорії. Оприділимо категорії. Що таке вінчання? Це коли люди вінчаються в церкві. Між іншим, у багатьох державах нема такого, як у нас. У нас є ЗАГС, є вінчання в церкві. В більшості країн світу такого немає. Є одне – або вінчання в церкві, яке визнається державою, або реєстрація держави, яке визнається також всіма. Тому, скажімо так, вінчання – це коли людина вінчається в церкві. Громадянський шлюб – це коли вона реєструється в ЗАГСі. А коли вони спробують, живуть, це блуд звичайний. Тому речі треба називати своїми іменами. Перше – блуд, друге – громадянський шлюб, це реєстрація в ЗАГСі, і третє – це вінчання в церкві.
Ну, а навіщо ці умовності? Багато людей кажуть так, навіщо ці умовності, ці штампи в паспорті, печатки, якщо між нами є любов?
Штампи, печатки. Діло в тому, що законодавство, воно захищає, воно повинно мати якісь обмеження. А давайте відмінимо тоді посвідчення водія. Ну навіщо нам посвідчення водія? Ну ми ж віримо, що всі, ну в принципі, научаться їздити, все нормально. Навіщо нам оцінки в школі? Ну навіщо нам це? В кінці кінців, давайте, навіщо нам лікарі з дипломами? Давайте відмінимо ці умовності. В нас свобода, демократія. Кожен, хто вміє тримати ножа, хай робить операцію. Навіщо нам ці умовності? Давайте все-таки бути демократичними, вільними. Ні. Ми повинні розуміти, що треба їхати по правій стороні, на червоне світло треба ставати, повинно бути посвідчення, в банку повинен бути підпис, а в сім'ї повинно бути обмеження. Оце моя жінка, це не моя. Оце мій чоловік, це не мій. Оце мої діти, а це не мої діти. І саме головне, а діти? Чиї діти тоді питання стоять? І саме сором великий, що ці всі, хто розглагольствують про ці так звані свободи, вони не розуміють, що сьогодні при живих батьках 100 тисяч дітей-сиріт. Між іншим, більше, як у Велику Вітчизняну війну.
В попередніх випадках, які ми розглядали, від цього, що щось відбувається, хтось страждає. Хтось страждає в тій чи іншій мірі. Останнє, що ви сказали, різновид перелюбу, це споглядання чи погляд неправильний. Від цього ніхто, в принципі, не страждає. Чому це не можна? Кому заважає людина, яка десь собі тишком-нишком дивиться порнографію?
Є розуміння совісті. Людина, перш за все, вбиває сама себе.
Так як самогубство – це є гріхом, то вбивання моральних цінностей, вбивання душі – це також є гріхом. Людина себе руйнує. Вона сама цим руйнує. Як ви думаєте, чоловік надивився порнографії, а в нього жінка вагітна, у нього там якісь ситуації складні. Він після цього буде любити свою жінку? Так чесно, давайте признаємося. Дуже-дуже що сумніваюся. Він зразу каже, а чому ти не така, як я там бачив? Правильно? Він буде порівняння робити якісь. Що буде в результаті сім'я, що буде робити? Розвалюватися.
А роз'ясніть, будь ласка, все ж таки детальніше, які наслідки, в чому проблема цього гріха, які негативні наслідки виникають у житті людини, якщо людина цим грішить?
В принципі, покарання як такого немає тут. Правильніше сказати, наслідки, те, що ти говорив, наслідки. Біблія чітко говорить, що коли той, хто з'єднується з блудницею, то він стає одна плоть. Також чоловік з дружиною. Тому, перш за все, всі венерологічні хвороби, вони переходять. І саме страшне, що переходять демони. І людина, яка спить з іншою людиною незаконно, ці демони, так як тіло стає одним, вони мають право перейти. Демони переходять, прокляття, вся ця нечистота, її не обмежиш ніякими засобами попередження. Вони переходять, бо це духовний світ. І саме головне, Біблія говорить, що блудники Царства Божого не наслідують. Не може людина називати себе християнином, навіть хай носить 10 хрестиків чи 20, чи ставить 10 свічок. Якщо вона зраджує свого чоловіка чи блудить, Біблія говорить, Царство Боже не наслідує.
Який вихід можна запропонувати таким людям? Наприклад, людина заплуталася у клубку цих відносин. Я знав людей, які мали паралельно по дві сім'ї, і жодна з цих сімей не здогадувалась про існування іншої. І в цій ситуації кого покинути? Кого коханка буде плакати? Жінка буде плакати? Як тут бути?
Покинути треба гріх. Перш за все, треба покаятися, прийняти рішення, і Бог відкриє. Так не можна сказати про вихід. Коли людина не покаялась, про вихід не можна говорити. Вихід треба говорити після покаяння. Тому людина повинна прийти в церкву, будь-яку церкву, сповідатись священнику, прийняти рішення жити чисто і свято, і після цього все стане на свої місця.
Що ви могли сказати, зокрема, молодим людям, які ще не мали ні з ким інтимних відносин, але так як це дуже сильно пропагується, так як це дуже сильно рекламується і в деякій мірі навіть нав'язується через засоби масової інформації, фільми, той самий інтернет.
Треба мати свою позицію. Ми вільні люди, живемо в вільній державі і повинні поступати по совісті і по закону, і по Біблії. Ніколи не буде в гнилому фундаменті сильної будівлі. Якщо буде заложена гниль у самопочаток відношень, то, як правило, сім'ї не буде.
Сім'я буде розвалюватися. Тому я закликаю і хочу запитати, хто хоче гарної, щасливої сім'ї, хто хоче гарних, благословених дітей, тримайте себе чистими до шлюбу. Ось нагорода за чистоту. Це благословенна, чиста сім'я. І саме головне хочу сказати. Знаєте, йде пропаганда сьогодні, що всі зраджують, блудять. Неправда. Величезний процент молодих людей, які навіть не ходять в церкву, величезний процент віруючих християн, вони не грішать. Вони тримають себе в чистоті і святості. Шановні телеглядачі, я хотів би звернутися до всіх, хто думає, що блуд, перелюб – це насолода. Це дуже тимчасово. Наслідки дуже-дуже небезпечні. Наслідки духовні, можуть переходити демони. Наслідки фізіологічні, можна захворіти різними хворобами. І саме головне, ми калічимо свою душу і калічимо майбутню сім'ю і майбутніх дітей. Тому, хто займається цим гріхом, зупиніться. Хто ще не вліз в цей гріх, послухайте сьогодні мене і не входьте в нього, і у вас тоді, як нагорода, буде благословенна і щаслива сім'я. Я хотів би помолитися зараз за всіх, хто хоче покаятися, можливо, ти грішиш, тебе заставляють грішити цим. Можливо, ти вже заліз і не знаєш, як вийти звідси. Пам'ятай, Бог дає тобі шанс вийти з цього болота і мати чисту совість, мати благословенну сім'ю. Дорогий Господь, я молюся за всіх, хто порушує цю заповідь, грішать перелюбом в тій чи іншій формі. Якщо сьогодні разом зі мною молиться, щиро від серця, прости їм і дай їм Твою перемогу, і дай їм гарну сім'ю, і дай їм щасливих благословених дітей, щоб вони могли розуміти одну просту істину. Ти благословляєш тих, хто приймають рішення йти за тобою по Слову Божому. Благослови їх, дай їм сили, і хай ім'я Твоє буде благословенне, бо ми молились в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Хай Бог благословить всіх вас. Виконуйте заповіді Господні і будете благословенні на цій землі.
Це була програма «Час відповідей». Дивіться нас на наступному тижні у цей же самий час. І пам'ятайте, що будь-який знак запитання у вашому житті може перетворитися на знак оклику. На все добре, нехай вам щастить!